Мої вітання, з вами «Факти». Оперативно про головні події першої половини вівторка. І насамперед про ситуацію в зоні АТО. Артилерія ворожих найманців продовжує гатити по мирних людях і позиціях українських військових. Терористи обстріляли українських військовослужбовців біля Кримського на Луганщині. Поранений медик Збройних сил України. Його доставили до лікарні Сєвєродонецька. Ще один армієць зазнав поранень під час ворожої атаки поблизу станиці Луганської. Там бойовики відкривали вогонь із мінометів, гранатометів та кулеметів. Крім того, диверсійно-розвідувальна група терористів у складі 12 осіб намагалася прорватися з окупованих Сокільників в напрямку Кряківки. Українські військові атаку відбили та відкинули бойовиків назад. Загалом протягом минулої доби гаряче було у Щасті, Попасній, Кримському, Трьохізбенці та Троїцькому.
Загалом упродовж вчорашньої доби ворог 95 разів порушив режим припинення вогню, 25 разів бойовики застосували артилерію, 24 – міномети, тричі – реактивні системи залпового вогню, 48 разів – гранатомети і стрілецьку зброю.
Водночас українське командування попередило представників ОБСЄ та західних партнерів про можливість застосування артилерії у відповідь, якщо терористи не припинять обстрілювати наші позиції та населені пункти. Також керівник прес-служби Генштабу Владислав Селезньов повідомив, що командування залишає за собою право використовувати артилерію у випадку атак з боку незаконних збройних формувань.